Не тихо, не голосно. Файно. О, хто?
Хочу стонати на відео. Соломія, ти вийдеш за мене? Вона мені казала, насправді, коли вона приїжджає в Україну, <laughs> жорстко боремося.
Не знаю, хто це. Але легенда.
Яка мені буде тикатися куди? В жопу. Ні.
Блять, ви уявляєте?
О, легенда, легенда, Скевік.
Жити нескінченність і хуярити в доту кожен день. Вау.
Кайф.
Звучить як пекло.
Найби тебе.
Що, ви теж на першому? Я приходжу з дівчиною на побачення, 3 минути спілкуюся і кажу: слухай, а тебе коли?
О, легенда, легенда. Ого. Музика.
Ти коли останній раз вообще їбали? Що-що? Ти що вже, блядь, забула?
Шо?
Бля, забула? Коли останній раз, да? Ах ти су.
От як сталося з Ролексом, так як він нікому не нафіг не був всрався, а тут прийшов Лебіга зі своєю золотою рукою і показав Ролекса, і тепер всі його восхваляють, хоча він нікому не всрався.
О, ті командир. Факт, факт, факт. Факт, факт, факт. Факт, факт, факт.
Я теж стрімер, Роля взагалі нікому не всрався.
Блін, ну дуже гарна карта така, sci-fi.
Отой. З ким це він?
А, диви, дядечко.
Хто це?
Відсилочка, поняв?
А, ну да, охуєнно виглядає.
Не знаю.
Ну так що треба.
А, Іваняк?
Так сядь біля мене, може там якась катсцена.
Дяденька, ти не туди вообще стоїш, блядь, треба бігти.
Та голова, іди сюди, тут якась катсцена. Повернись!
Кладеш тут, я біжу нахуй, давай. Якщо там нема
А ну сядь.
Ні, ну якщо тут, значить Іваняк.
катсцени, я їду нахуй.
Ну сядь сюди.
Просто обична лавочка нахуй.
А ну, сука, скажи мені, що ти мені хотів сказати?
Ну що тут робить?
Кусок гівна.
Хотів спитати, як те настрій вообще сьогодні.
Чат, я пропоную зарахувати це за смерть.
Ти що його?
Опа.
Ні.
Це явно смерть. Просто репутаційна.
Ні!
Ой, пігулочки пішли. Ой, блядь. Ой, блядь.
Усач. О, у мене такий самий шейкер.
У.
<laughs> Що це?
О.
Та-та-та.
Хорошо.
Казати,
Тобі колись давали підписку пацючим пісюном?
Ти хто? Не знаю, хто це.
Ніжно причому.
Звісно.
Фу, пацючим пісюном.
Було. Ай, ай.
Чого ти соромишся своїх грудей?
Ага.
Ти ж дівчинка, так повинна бути.
Ти хто?
Та я не соромлюсь, це незручно. Вам, хлопці, просто не понять.
Не знаю, хто це.
Коли цицьки туди вверх-вниз, вліво-вправо, отак от, коли ви бігаєте, вони ж рухаються, це неприємно просто. Це неприємно саме, знаєте?
Та, а мене
Типу, фізично неприємно, коли вони трусяться. Тому я не люблю бігати, бо в мене великі цицьки.
не тут, мене тут.
Удалили Google. Філіпчик, не розстраюйся, ну гра говна, що ти зробиш? Від тебе це ніяк не залежить. Ну що ти вже розстроївся?
Кого? Кого видали?
Не розстраюйся. Пішли наркотики продавати.
О, пішли.
В груту. Та гра така, адмен. Адмен, не бань.
О, Каліпсо.
Я любив Верон Халепу, а вона мене ні. Вона пожарила шашлики і ложки. Я не знав, що робити, в мене життя все мене. Я забув, де тебе ходити.
Йоу.
В мене водичка ще броде, бриве.
Йоу.
Я люблю брюнеток і блондинок. Я не знаю, хто є хто. Я люблю курей і твою маму, бо твій тато для мене дід Піхто.
Йоу. Є.
Добре, що він стрімер,
Це що зараз? Ага.
а не співак, я вам скажу.
Що? Я стаю співаком! Ти геть, блядь!
Хто не знає, хто не в курсі, чому забанили Луму, ось цього стрімера. Чому забанили? Забанили за те, що вона сказала правду про зелену владу, про те, як грабуються нахуй гуманітарка, блядь, про те, як ТЦКшники забирають людей, про те, як, блядь, з вулиці хуярять.
Опена їх. О. До. Та.
Все розказала, всю правду, нахуй.
Це.
І це не сподобалося, нахуй, нашій владі.
Саме так, саме так.
Вони страйк захуярили на неї.
Все так і було.
Це сфоткайте.
Вона. <clears throat> До речі. О! От вона мене послала була. Те, що я можу сказати.
Це сфоткайте.
В Майнкрафті, правда. Але було. Отаке не можна писати, якщо що. В такому контексті.
Зараз будемо, блядь, наверстувати упущене. За, блядь, за 5
Навчися грати, ага. Ага. Тоже таке собі. Не можна в такому контексті, це. Ага. Чуєте? Блядь, впаду.
секунд останніх. Чекайте. Що, блядь? Що нахуй? Чекайте.
Алексу. Ну!
Що за хуйня, блядь?
Hi, my name is James. I wrote to you in TG, but you don't answer. I gave you 200 bucks. Where is my bag of powder? I am waiting on 8th Street. You have 8 minutes or less.
Факт, факт.
Це просто неймовірні, відділ флористики просто неймовірний.
Ось і
І Кріс мені каже: "Хочу квітку купити". Я кажу: "Купляй будь-яку, будь-яку купляй.
Ага.
Пиво, лагер, я обираю цей і цей. Я купляю весь пиво, я весь відділ купляю. І сомельє мені всі будуть допомагати пити пиво.
Він? Я не знаю, чи.
Цілими днями буду пити пиво. Ідея супер".
Чесно, не знаю, але.
От, і Кріс така: "Ну, можливо, кактус". А я кажу: "Ні, не купляй просто кактус, купляй цілу клумбу кактусів".
Коли я не заходжу, він дивиться аніме. На онлайн в 1500.
І тут інсепшеном в мою голову занесло ідею, що я собі хочу в кімнату кактус.
І він ще коментує на майнкасті КС. Це точно, що я знаю.
Я реально, я зрозумів, що я пиздець, пиздець, як сильно хочу кактус. І...
І.
А?
Отакий кактус.
А?
Файно.
Ну?
<clears throat>
Е? От такий. Дивіться.
Ви не знаєте, що я можу відкрити рота, а Моніка мені буде вилизувати гланди. Оце ви про мене не знаєте.
Покажи.
Я колись вам покажу.
Ні, не надо.
Вже.
Не надо?
Ні, не
Думаєш, не надо? Думаєш, не треба це в інтернеті
Ні, не
А як кейси крутити саме то?
Ти що, вже комусь впарила?
Very nice.
Ти безкоштовно роздаєш?
Я одну дала, тому що мені customers надо. Ну, вона в трусах, звісно, я не знаю, наскільки в неї є гроші вообще покупати це, але... О, скейтер. Цей по-любому. А ти що, купив скейт?
Ти про що?
Той! Я тебе бачу, алло, блядь, ти де гроші взяв на них? Там куча всього треба в магазині накупити. Який, блядь, скейт?
Подивись, який класний.
Який скейт? Ти попробуй, я біжу швидше, ніж той скейт. Смисл от того скейта?
Я б купив, але дорого, 300 гривень, це ого.
А ну дожени мене спочатку. Оп.
А кікфліп можеш?
Опа!
Ова.
Ну так я, блядь, біжу, я тебе догнала. Ти, це марнотратство. Як тобі мій лук? Не сильно палівно?
Немає.
<laughs> Тупо не сильно палівно.
Ого, це ти багатий. Ну купляй, купляй.
Ну, ні, ти як то...
Не буде зайва увага привертатися.
Зі спортзала тільки вийшла.
Хоча. Опа.
Здорово. Він мене оскорбив.
Ти влазиш в якусь уже повну фігню. Ти розумієш, що ми йдемо по своєму плану. Ти привертаєш увагу, ризикуєш і мною, і собою. Це так не робиться.
Я заробив $3. $75 за тиждень.
Опа.
Перша кімната у нас.
О, сюди.
Що ти давишся?
Нічого, йдемо.
Опа.
Бачив, яка в неї футболка смішна?
Ні.
Нам треба.
Нормально все?
Що там таке?
День. Перша кімната у нас.
Що?
$75 за
Що з футболкою?
тиждень.
Марія вже.
Перша кімната у нас. Що ти давишся?
Ну,
Опа.
Бачив, яка в неї футболка смішна?
Ні.
Нам треба.
Нормально все?
Нічого не було. Ти хто?
Подивіться.
Так,
а ти думаєш, я така дурна?
Так. Це піздець, нахуй.
Ти хто? Не знаю. Ого, ого, о.
Ой,
Ого. Ну це респект, респект.
Ебать, я сфоткав.
Якісь жорсткі діти пішли. Нормально. Ти хто?
Ніхуя. Ніхуя.
Ого. Ого. Оце роздає. Вже? Може, пізніше? Хоча б.
Будка мінус. Вийшов би. Будка!
Ну, пізніше можна.
Дев'ятку вбив тільки що. Охуєть!
Тільки хаєшки в'єбали, під жопу кидай.
Респект.
Да, ми граємо.
О.
До речі, домовленість з Настю. Якщо щось випадає дорожче за 15 тисяч, я їй скидаю 15 тисяч.
Кить, це не я цю гру придумала.
Це не ти придумала. Це придумав мій друг, який каже: от давайте ви так будете.
А це що таке?
Може, музики на фон.
Що це таке було?
Може, музики на фон і, надіюсь, скоро будете в чаті.
Я це пропустив.
А скільки цей ніж коштує?
Ви уявляєте, скільки я гівна наївся сьогодні?
Бля, я ж поперхнувся.
Годі, заходь.
Аля.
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 Ну ти і хуїта.
Скажи. А я.
А другий ніж буде? А другого ножа не буде. Ку-ку-ку-ку-ку. Ку.
В фільмі знімалися Артур, сексуальна
Що це було? Вау.
чікса, кончений долбойоб, штука гривень, ще один долбойоб.
Назаретове довбасу.